Довкілля забруднюється, хворіють люди.
Почалося онкологічні захворювання, і люди звинувачують нас, владу, що дійсно що є шкодою полігон.
Ніхто ні за що не відповідає.
І ніхто не зацікавлений в ніяких кроках для того, щоб цю галузь, скажімо, привести до нормальних європейських стандартів.
Перед тим, як задавати такі хитромудрі питання, ви зверніть увагу на свою роботу.
Влада самоусунулася і перекладає відповідальність.
При відсутності взаємодії між органами виконавчої влади, місцевого самоврядування ми не будемо бачити позитивного результату.
Саме влада це робить. Якби бізнесу було вигідно робити переробку сміття в Україні, ніяких абсолютно інших причин усуватися від цього в нього б не було.
За 20 років справа не пішла далі розмов.
У нас немає повноважень ні оштрафувати, навіть не виписати припис.
Можна я камінь в ваш город кину?
У нас все добре, все грає до гудзіка, а з того ніц нема. То трохи зле. Трохи зле й не дурімо один одного.
Стимулювати і зацікавлювати.
Стимулювати за рахунок державних коштів бюджетних якраз роботу цих заводів.
В Україні досі закопують сміття в землю. Ти маєш це знати. Приєднуйся до розмови В контексті. Скоро в ефірі на телеканалі «Вежа».